Всім привіт, ми знаходимося на Ukraine Mobile і нарешті я взявся за це відео. Довго відео не було, були кліпи. Пишіть ваші коментарі щодо кліпів. Сьогодні ми продовжуємо бути в Печерській братві. Спойлер для вас. Але ті, хто зі мною грають, вони вже знають, що мене звільнили, але про це буде пізніше. Не випускав я часто відео через те, що це відео в мене 6 годин монтажу. Треба мені відмонтувати це все, так що складненько трошки. А тому як я зараз взявся за це відео, переходьте в мій телеграм-канал, там є вся інформація. І ми починаємо. Получається, в нас є скін шейха, але зараз ми не в ньому, через те, що ми в організації. Но він, в принципі, за нами числиться, типу, ну, все нормально. І 20 тисяч в мене є. Получається, буду продовжувати працювати на автоугоні, через те, що це дуже вигідно. Треба тільки відмички і своє авто. Але так як я своє авто не хочу купляти, то я буду кататися завжди з кимось. Так що, в принципі, завжди знайду з ким покататися. Ну а зараз пройде МП, та я телепортували вже мене. Надіюсь виграти, ну не виграю, але виграю в МП. Ну, тобто, це відео знімалося 3 дня, тому трошки можу неправильно говорити. Тому я не на цьому МП виграю, а на якомусь іншому за 50 тисяч. Цікаве МП було, жалко не зазняв, так що вибачайте, там 50 тисяч виграв. Зараз в нас стрій, це в нас давилки. Ну, в принципі, я прискорю, через те, що тут нічого такого особливого не буде. Тут я стопнув, через те, що, як ви бачите, в мене лишається 9 хп, і тут Клаус на своїй Ламборгіні дрифтує. Ось зараз гляньте на карту, всі туди смахались, він мене одного тут давить. Причому це буде продовжатися щось 2 хвилини, поки він мене не. Ну, типа, він мені, коротше, не лишає шансів. Типа 9 хп, ну смотри, я уворачуюсь, уворачуюсь. Ну, понятно, що рано чи пізно він мене задіне. Тут же купа було моментів. О, все. Ну, якби. Написав я йому нечесно, чому це ви мене тільки ДБ, я всіх подряд збивав. Ну, в принципі, типічна отмазка Клауса. Ну, да ладно вже. Ну, а зараз, поки мій друг Віталік в сіті, будемо, напевно, работати на автоугоні.
Тут я дописався вже до дуеля, щоб мене на шостий ранг повисили. Ось тут вже мені відповіли, того я зараз офаюся і на базу. Заходжу я вже на базу, і по суті мене має чекати вже Льоха. Охотник колись був у нього нік. Привіт. Так, де він тут є? Тут у нас якась двіжуха. Ну, в принципі, зараз він мені дасть 5 тисяч гривень, скажу наперед, я піду зброю куплю за 4 тисячі, буду в плюсі на 1 тисячу, виграю в нього в дуелі і, ну, в принципі, зараз все це побачите.
Wanna take you away. Let's escape into the music. DJ, let it play. I just can't refuse it. Like the way you do this. Keep on rocking to it. Please don't stop the, please don't stop the music.
Так як він попросив через півгодини, тому зараз зароблю гроші на автогоні, коротше, трошки. Плюс 16 тисяч, десь у нас 36 тисяч. Файно, в принципі. Так що продовжуємо. Все, і тепер наш баланс 44 тисячі 874 гривні. Вже непогано. Ще щось там вроді би в банку з зарплати є. Тут ще один якийсь дебілека біля нас бігає, б'ється. Нам вже пишуть, що готові на дуельку. Того зараз буду перезаходити і на дуель піду. Все, перезайшов. Так, де тут у нас?
Льоха, чекаємо. Льоха, це Іван чи це Олександр? Напишіть в коментарях. Кстати, про коментарі з минулих відео. Зараз поговоримо про це.
Happy nation, living in a happy nation, where the people understand and dream.
Ну а зараз біжу купляти зброю і буде дуель. Покажу тільки саме найважливіше. Купив я Дігл, так що йду з ним стрілятися. Надіюсь, виграю. Виграли ми дуель, в принципі, зараз його ми переіграємо, але я думаю, немає смислу. Я просто виграв в всіх дуелях, тому зараз все, чекаємо повиху на 6, вона десь буде в кінці відео. Ось. Ну а ми, як завжди, зараз на автоугоні купимо відмички і позаробляємо гроші. Зараз у нас 45 874 гривні, подивимося, скільки буде пізніше.
I wanna take you away. Let's escape into the music. DJ, let it play. I just can't refuse it. Like the way you do this. Keep on rocking to it. Please don't stop the, please don't stop the music.
Отут би ніби все добре, я заробив вже, ну, якби маю вже 62 тисячі, зараз ще маю цю машину здати і було би все добре. Ну тут происходить фейл, мій друг, короче, купив, ну, в нього просрав свою машину і сів случайно за руль моєї. І, короче, профукали бабло, що він, що я.
Ну, буває. Так що, нічого страшного. Ще хто не знав, як ви попадаєте в лікарню, вас забирають 100 гривень. Так що з нього, коротше, 8К 100 гривень. Ну, він віддасть мені, і ми купимо вже фотік в ТСНС. Це такий спойлер, ну ви, в принципі, бачили, як він називається. Кліп про ТСНС. Надіюсь, вам сподобався. Якщо не бачили, подивіться. На моєму каналі є вже два кліпа про Печерську братву, який вийшов так собі. Ну і про ТСНС, який вже вийшов чуть-чуть ліпше. Ну а на момент зйомки на цей день, в який я знімав це відео, це був перший день. Зараз я перезайду, і це вже буде другий день. Все це вже з нового дня. Вже бачите, як світліше. Я тут зайшов. У мене 62 тисячі. Не знаю, звідки ті 100 гривень мені вернулося. Зараз у нас на території хтось є, і зараз буду думати, що робити. Ну, а думати тут нічого, поїду на автогон через те, що гроші потрібні. Все, в мене вже 77 тисяч, случайно вдарив челіка і мене відключили від сервака, блін. Перезайшов, відновився на тому самому місці і пішов по скутер, через те, що своєї машини немає, того їжджу на скутері поки що.
Дорогой дневник, мне не подобрать слов, чтобы описать боль и унижение, которые я испытал сегодня. Моя жизнь поломана навсегда.
Жаль, конечно, но ми продовжаємо. Підвозити я його не буду, вдруг ще мене тачку точніше вкраде, вот. Да, і зараз сливаємо. І в нас вже 85 тисяч, це вже прикольно.
I wanna take you away. Let's escape into the music. DJ, let it play. I just can't refuse it. Like the way you do this. Keep on rocking to it. Please don't stop the, please don't stop the music.
Это мое невезучее место. Когда здесь 140 пролетаешь.
Неприємно, але дуже класно, коли є в тебе друзі. Зараз ви побачите в невеликому пришвидшенні, як воно все буде.
Wanna take you away. Let's escape into the music. DJ, let it play. I just can't refuse it. Like the way you do this. Keep on rocking to it. Please don't stop the, please don't stop the music.
Ледве виїхали, але виїхали завдяки добрим людям, які нам допомогли, а то адміністратори сплять. Бляха, ранок, а вони сплять. Ну, адміністратори, в принципі. Вітаємо Валідола, кстати, з Валідола перед сном. Що, типа, що він став адміністратором і Остап Молля вернувся на адміністратора. Чим більше адміністраторів, тим, я думаю, скоріше відкриють МВС. І тим більше буде онлайн. Зараз ви побачите то, що я хочу колись зробити. Не знаю, чи це російський блогер, звідки він. Ну ось таке РП відео я хочу в себе на каналі зробити.
Люди приехали, то получается что? С вас 50 мультов и машины. Иначе я закопаю вас на кладбище. Оно тут, рядом. 50 мультов и все тачки. Наши уже подъехали, в принципе. Можно уже выдвигать агрессию. Всех позвал. Может, и я звоночек сделаю. Время пошло. Повторять не буду. Время пошло. Даю им одну минуту, если сейчас деньги не передают, то мы просто всех валим и забираем деньги сами. Все. Так, первая партия есть, поехали дальше. Так, ну чё, все получается? Так, ну чё, пересчитывать, в принципе, не буду. Теперь можете брать и просто сваливать отсюда. Тачки-то оставь, тебе это с рук не сойдет. Тачки оставь, а ну иди сюда. Сейчас я оставлю тачки, кладите всех. Вот этих.
Не забывай наш первый вечер, не забывай моей любви. Не.
Отакі от, ну, типа, дуже прикольно вийшло. По РП прям все. Того я хочу так само зробити в себе на каналі. Так що, а ми продовжуємо відео. Тут лідер зараз тупаний за того, що він повисить мене на шостий ранг, а шостий ранг багований, тобто я в ігру не зможу зайти. Я по одному способу там попробую зайти, він мене знизить на 5, але це создало купа проблем, я не міг в ігру зайти півдня, коротше, того таке. Так що з зарплат я заробив 209 тисяч, це з зарплатами. Тобто за цю половину серії ми заробили 209 тисяч, і я думаю, це непогано. Надіюсь, зароблю більше. І другу ціль, яку я хочу виповнити, це, напевно, купити Мерседес за 6 мільйонів, тому я буду збирати, я навіть не буду ніяку машину купляти, просто буду гуляти по організаціям, щоб був спаун і машини. А так само після цієї організації я піду в ТСНС. І за те, що мене звільнять, як мене звільнять, дивіться в цій серії чи в наступній, точно не пам'ятаю. На монтажі сижу, не пам'ятаю. І тоді вже виповним завдання розвізник продуктів та далекобійник. Я вам покажу, як ці роботи працюють. Ну і в принципі злодій також він 6 рангу, але... Ну, він 6 рівня ігрового, але в принципі можна на другому красти. Ну, подивимося. Це буде в наступних відео. Не знаю точно коли, але це буде. Підвезли ще людину і він нам дав 3000. Ми маємо 219 тисяч, так само 76 тисяч на банку. Це вже непогані гроші, тобто це вже майже 300 тисяч. Про прикол я не хочу в коментарях чути, а то я це осуждаю. Вирішив купити Жигуля, щоб було на чому їздити на автогоні, через те, що друзів поки в сіті нема. Треба на чомусь їздити, на скутері вже замахався їздити, того купив Жигуля, потім його в гос солью.
А далі мені хотілося когось подемити, знаю, це неправильно, но зараз виріжу фрагменти.
Happy nation, living in a happy nation, where the people understand and dream of perfect man situation, leading to a sweet salvation. For the people, for the good, for mankind brotherhood. Ideas by man, and only that will last. And all the time we've learned from the past that no man's fit to rule the world alone. A man will die, but not his ideas. Happy nation, living in a happy nation, where the people understand and dream of perfect man situation, leading to a sweet salvation. For the people, for the good, for mankind brotherhood.
Ось таке відео вийшло, надіюсь, вам сподобалося. Вибачаюсь за ДМ, ДБ, по суті, і навіть ЗЗ, часто, що на зеленій зоні це все робив. Ну, буває таке. Я думаю, у вас теж таке було, ви просто це не зазняли. Вводіть промокод ютуберський Ніни, хто ще не ввів, ну, хто новенький. Скачати гру можна в коментарях в моєму телеграмі або ж на сайті, там вся інформація в коментарях буде. Вводіть промокод Ніни і вводіть потім промокод, якщо ви зараз прям скачаєте знову. Ось ви його бачите на екрані, він вам дасть 300 тисяч. Ну а я всім дякую за перегляд і всім па-па.